Вівторок, друзі, у мене сьогодні була перша прем'єра. <laughs> Я зрозуміла, як це робиться. Викинула відео, коли ми оглядали нашу пшеницю, наш ячмінь. От, але це не означає, що сьогодні день закінчився, тому що ми все рівно щось далі продовжуємо робити. І я по дорозі додому, як їхали звідти з городів, знаєте що? Надибала на узбіччі шипшину. І от здавалося, просто шипшина. Але вона настільки красива, велика біла квітка, я такої шипшини не е, зустрічала раніше. Вона, можливо, там і цвіла, але я не звертала уваги, я не знаю. А тут якось я здалеку, знаєте, думала, напевно, що яблуня дичка. Потім дивлюсь, ні, занадто велика квітка. Коли під'їжджаємо ближче, то така шипшина. І, ну, не була б я, якби я туди не полізла б, <laughs> в ту шипшину. Шукати пагінець.
Під'їхав до кущів, чую, щось там десь в тих кущах є. Хочу подивитися, що. О, щось висувається, висувається. Отак, так, так. А, Вікторівна, що це ти там робиш?
Юра, що ти ці дурниці теж робиш?
Бу...
Бабуха,
Люди добрі, будяка везе додому.
це не буде шипшина, як квітка яка. Я не бачила, що такої.
Ой, бо.
І попробувала об'єднати пагінця.
Ти мені з граблів зуба одай.
На тобі цього зуба. А він в мене є корневін, і я буду пробувати його вкорінити. Бач? Який би міг підійти на вкорінення, і я не знаю, чи що у мене вдасться, але я, знаєте, вже там десь у мене бузок укорінюється. До речі, підемо сьогодні, піду огляну, провітрю полю, тому що гаряче, треба буде додавати поливу. От, і я ось зробила за тим же принципом, за яким вкорінювала бузок. Я стебло прорізала, один пагін такий ось тут, де я його відломувала від самого, ну, від самого такого грубого стебла рослини. Ось такий, а ще два просто порізала цей, цей же пагінець, ще порізала на дві частинки. І зараз я його е, Занурю, у воді він в мене постояв, листочки попідрізала. Можливо, ще треба було відрізати ці колючки, не знаю. Не, не знаю, але листочки попідрізала. Взяла ось стимулятор для укорінення корневін цей. І зараз я занурю сюди в корневін, а тоді буду вставляти ось в таку ємність, обрізана просто пляшинка. І вставлю ці пагінці і накрию плівкою. І зроблю ось такий собі міні-парничок у, е, у кухні буду ставити. І так я сподіваюся, що воно вкоріниться, ось ці пагінці, ось ця рослинка. Я вже навіть придумала, якби вона вкорінилася, я б її посадила б у нас ось тут е, від, е, від дороги, скажімо так, як до нас заходити з дороги, з вулиці, от, то я б отам його б і посадила б. Ну, попробую. Ось так три стеблинки сюди поставила. І знаєте, поки їх сюди заставляла, то подумала, що напевно, що я буду накривати не плівкою, не кульком, а напевно, що я візьму верх пляшки і ось так накрию. Можливо, пляшки ширшої. Да, отак і буде. Піду пошукаю ширшу пляшку. Так, я скільки не ходила, пляшки ширшої не знайшла, але ось така звичайна пляшка, така як і ця, я все рівно її натягнула, трішки цю стиснула, цю наверх. І тепер зараз закручу ще корочком зверху. От, і ну ось так, закручу корочком і буду ставити, і буду час від часу корочок відкручувати, провітрювати, е, зволожувати. І буду надіятися, і буду дуже надіятися, що у мене вийде. Хочу вам показати, дивіться, як видно, що парничок мій <laughs> такий мініатюрненький, саморобненький, він дієвий. Подивіться, яка волога стоїть всередині. Я просто от грудя відніму з однієї сторони і буду трішки піднімати клейонку. І е, хочеться мені знати, у якому стані зараз пагінці буску. Дивіться, як скраплюють вологу. Бачите? Бачите, які пагінці? Пагінці так, наче я їх сюди ставила вчора. Хоча трішки часу, я вам скажу, і пройшло. Це потрібно подивитися відео, коли я робила ось це вкорінення буску. Я вже, я вже точно не пам'ятаю. Зараз я, знаєте що? Зараз я вимкнуся, подивлюся і потім знову вимкнуся. Я зараз скажу, коли це було.
Рівно десять днів тому, це було рівно десять днів тому у мене відео під назвою «Саме час живцювати бузок». Єдине, що мені не дуже подобається, на одному, на одному ось пагінчику, а ні, ні, все, все, я думала, що то починається цвіль, ні, немає. Ви подивіться, ні, їм абсолютно нічого немає. десять днів, а вони такі, наче я їх зрізала вчора. Мені це дуже подобається. І ось я отак провітрила, і що хочу сказати, що бачу, що вони достатньо вологі. Я навіть не буду сьогодні ще нічого підливати. Лишу їх на хвилинку, не знаю ще, наскільки їх чуть лишити, хай би, хай пройде свіжим повітрям. Ну, можливо, зараз так, зараз побіжу корову виведу. І прийду, і відразу закрию. А свою шипшину, шипшину, яку е, пробую вкорінити, ось методом таким е, пляшечки, поставлю теж тут, ось під півонією вона хай собі стоїть. Там їй нічого абсолютно не буде. Поставлю під півонією біля цієї самої яблуньки. <laughs> Я вже тут окупувала цю частину під ці підсадженці. І ви знаєте, що думаю? Е, аби все вдалося. Я ще таким самим методом спробую поживцювати троянду після того, як вона розквітне. Буду бачити, які живці можна використати. І ось таким чином в одну пляшечку можна буде кілька їх попробувати вкорінити. Ну, вже поки тут бігаю, то ось подивіться гібіскус. Той гібіскус, який був пропав із корінчика, з корінчика один пагінчик. А ось другий я коли перекопувала, цей просто ось так тицнула, там корінчика практично не було. От, і я думаю, ну я все рівно тут буду щось поливати, а раптом, раптом він, і він таки розпускається, дивіться. Бачите, <laughs> мій втрачений гібіскус. Він є на місці. А ще ось розпускається моя перша багаторічна айстра. Хто пам'ятає, я замовляла саджанці.
З міста Сміла вони до мене йшли, і їх е, йшло п'ять, п'ять видів, усі вони прийнялися, і розквітла саме перша, перша з них. І то вона, вона, знаєте, вона ще не повністю розквітла, вона саме квіточка прокидається. І я хочу, знаєте, на що звернути вашу увагу? Подивіться, який малесенький бутончик, ось це ось бутончики. Але як розкривається квіточка, якої вона стає величини по відношенню до самого бутончика. По відношенню до бутончика вона достатньо таки робиться велика. Це ще вона навіть повністю не розкрилася. Я ще чекаю, ще чекаю. А ось і багаторічники із Вінницької області. Махровенька розпускається гвоздика. Неймовірно красива і ніжна. Зацвів піретрум. Бачите, який, який колір, який казковий колір. Армерія не припиняє квітувати. От, ця вже перецвітає, вже схилилася квіточка. Ці ще стоять і знову викидає, викидає ось бобляшок, вона квітучою уже прийшла. От, і так вона собі і квітне. Віскарія я взагалі не можу намилуватися. Взагалі не можу намилуватися. І кольором, і квіткою, і стеблинкою, за таким, знаєте, заквіченим стеблом. Дуже заквічене. Я уявляю, коли вона уся розкриється, вона саме тільки розкривається. Гвоздика. Гвоздика теж не відстала, турецька гвоздика. І ось, дивіться, ось така квіточка. І я нібито, знаєте, нібито дивилася, що вони як то однакові, але зараз я покажу ще одну. І ось така квіточка. І знаєте, не однакові. Не однакові. Чим відрізняються? Серцевинка. Тут така доволі цікава. За розміром трішки більша. І ось кантик то білий, а ось тут пелюсточка темніша, як там. Тут така темно-бордова, там світліша. А дзвоник саме вибиває квітку. Тому дякую Надії Іванівні, Гайсинський район, Вінниччина. Усі її багаторічники дійшли, усі прийнялися, і вони мене уже радують.
Ну і ще раз у саду то розповім про один казус. Ось, бачите? Правильно, шипшина. Шипшина. І е, на цій шипшині була привита бордюрна троянда. Троянда бордюрна ще є. Ага, колюча. До речі, ось та, що вкорінювала шипшина, ось квітка величиною ось така більша ще і чисто біла, така біла-біла, як ото півники білі, чисто біла. Зараз, якщо я дістану, а маю дістати, ось так відхилю. І ось, ось це буде розпускатися бордюрна троянда. А шипшина, шипшина по, полізла із кореня. І я її ж мала зрубати відразу. Мала, я ж бачу, що ні, що це не троянда. Юра мене збив, <laughs> як завжди. Збив Юра. Каже, нехай росте, побачимо, що буде. Ну, ось тобі росло, росло і виросло, називається. Тепер ось це все, ось це все сюди, ось це, це буде розпускатися бордюрна троянда. А що це на ній за такий шкідник сидить? М-м. Чим це її буде обробити? На ній? Хто знає, що це таке? Що це таке за паскуда? Почекайте, почекайте. Якби, о, видно, подивіться, і воно ж лазить. Чим це його обробити, га? Це воно на троянді. Кш, кш, да, кш, кш, як до курей. Має воно так е, мене послухати. Трішки стріпала, трішки стріпала рукою. А це поки що на одній гілочці таке. Ну, одним словом, ось це кущ є бордюрної троянди. Тут вона така, е, як сказати, пестратенька така, <laughs> в полосочку, як зеберка, біло-червона. А ось цей кущ, який тут <laughs> ще виріс, так, візьму, викопаю і собі десь посажу. Хай собі він росте. Але це вже буде, як ну, піде дощ так, щоб промочив землю, щоб було, знаєте, хоч трішки, щоб не нашкодити кореню цьому і не нашкодити самій троянді, то буду чекати вже дощів. А тоді я це вже зроблю. Думаю, як вже, знаєте, щось буде їй пошкодить її цвіту, то хай там, аби троянді нічого не шкодило і аби вона її не накривала собою. Вона ж гониться.
Вона дуже гониться. Очітки мої, очітки, сорок три штучки, усі вкорінені як один, усі вкорінені як один. <laughs> Хоч бери зараз та висаджуй десь на, на якусь довгу клумбу і формуй кущики. Але теж не чіпаю, не чіпаю, тому що сухо. Хай так і стоять. Але останній штрих, друзі, що хочу показати. Послухала я поради Наталі, Наталі М., яка написала мені, я хотіла ось цей кущ хости, хотіла розсаджувати. Е, я його буду розсаджувати, звичайно. Можливо, на осінь, можливо, з весни. Е, хану я добре все вичитаю, коли краще. Е, але одним словом, вона порадила мені не розсаджувати цей кущ цієї весни, і я послухала, і ви знаєте, що? Я неймовірно їй вдячна за підказку і за пораду, тому що такого шикарного куща хости у моєму саду ще не було. Ще не було. Великий, великий, під трояндою, прямо в троянду, ось так <laughs> листочки впиваються туди, знаєте, всередину в кущик троянди. І дуже, дуже гарний. Ну і ось уже буде квітка. Одна, друга, третя. І я так собі думаю, що якщо літо він постоїть, то він мені дасть трішки поділок. От тоді уже я буду дуже задоволена, коли він мені дасть чималенько поділок. Ну, а клематіс, мій клематіс, я біля нього, знаєте, завмираю серцем і щоранку, і щовечора, і ось уже пообідня пора. Я позазирала по саду, тому що виносила сюди на вкорінення цю шипшинку, і як, щоб я не підійшла до цього клематису. Це ж такого бути не може. Дивіться, дивіться, який цього року у мене цей кущ, і які, і які бомбезні квіти на ньому. Треба дізнаватися теж, як розмножувати, як розмножити цю красу. Похилилася. Одна гілка з опори спустилася і хилиться ось на цю сторону. Потрібно буде ані щось тут збоку підставити, ані якось її туди направляти.
Заплутаю, може, її там між, між іншим тим гіллям і проволочкою. Так, одну билинку заплутала, ще одну потрібно підняти і теж туди заплутати. Але він мені прикриває тут квіти. <laughs> Я хочу на них дивитися. Так, ну що зробиш, якось пущу його туди. Один кущик гейхера теж уже достатньо славненький такий. Єдине, про що я жалкую, що у мене гейхера ось тільки одна. От така. Я бачу, скільки гейхер є видів, яких різних, різних, то мені б хотілося б мати усі. <laughs> Але якщо я десь знайду, то у мене неодмінно з'являться ще інші види гейхери. Ну і вибиває квітку дельфініум. Дельфініум буде розквітати, і я обіцяла, що коли буде квітувати дельфініум, я покажу Інні, Іночка Коваленко, покажу тобі обов'язково, яка це квіточка. Можливо, ти її знаєш, можливо, просто якось інакше називаєте. Тому до наступних зустрічей.